Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Давайте зараз про Євробачення поговоримо. Відгримів гранд-фінал 17 травня. От, знаєте, хто переміг, знаєте, що наші дев'яті, та?
Та 9-те місце зайняли.
От, все це так, все це всі знають, от, але купа нюансів, які залишилися за лаштунками, яка атмосфера там була, якісь деталі, які просто з'являлися. Насправді у Базелі було дуже багато заборонено що знімати. Це вперше так на всіх Євробаченнях.
Через безпекову ситуацію, та-та-там.
Угу, дуже багато грошей виклали на безпеку. От, але ми все одно все позбирали, тим паче там працювала наша Олена Квітка, і зараз вам розкажемо, як за лаштунками формувався цей вайб Євробачення. Поїхали.
Євробачення 2025 відгриміло у швейцарському Базелі. Переможцем став австрієць Джей Джей. Він співав про втрачене кохання, поєднавши оперу, поп та електро в одну композицію. За виступ отримав 436 балів. Це третя перемога Австрії за всю історію пісенного конкурсу. І хоча за букмекерськими прогнозами у трійку мали увійти Швейцарія, Австрія та Франція, переможні місця отримали Ізраїль та Естонія. Друге місце посіла ізраїльтянка Юваль Рафаель. Співачка отримала найбільшу кількість балів від глядачів. А от третє місце отримав естонець Томі Кеш із піснею «Еспресо Макіато», яка вмить завірусилась соцмережами. У топі і Україна. Гурт «Циферблат», брати Даниїл і Валентин Лещинські та Федор Худаков представили Україну з піснею «Bird of Prey». І хоча букмекери відсували нас на 13 або ж 15 місце, гурт увійшов у топ-10, посівши 9 місце. Колектив виборов 60 балів від професійного журі та 158 від глядачів. Найбільшу кількість 8 балів нам віддали Португалія та Азербайджан. Свої ж 12 балів Україна віддала Німеччині. Гурт «Циферблат» підтримала Джері Хейл, яка цього року виступала з піснею Селін Діон в інтервал-акті першого півфіналу Євробачення.
Я так пишаюся нашими хлопцями. Це був настільки достойний номер.
Хлопці так вклалися, кожен з них. Я відчувала їх енергію, я бачила, як вони переживають, але як вони повністю віддають себе музиці. І вони для мене циферблат цього року дійсно представляв музику на цій великій сцені.
Свій виступ гурт «Циферблат» завершив словами «Слава Україні!». А після зізнались, співати було легше, щойно почули, як зал підтримує та підспівує. Артисти виступали в костюмах у стилі 70-х різних кольорів. Над сценічним образом працював український дизайнер Іван Фролов. До речі, Іван Фролов та українська команда постановників розробляли і увесь сценічний образ для співачки з Люксембургу Лори Торн. Не обійшлося без скандалів. Арена, де все відбувалось, була розташована за 3 кілометри від центру міста. І паралельно з цим відбулась найбільша пропалестинська хода за всі дні у Базелі. Люди, що вийшли на мітинг, бойкотували Ізраїль. До того ж, під час виступу ізраїльтянки Юваль Рафаель у фіналі чоловік і жінка намагалися прорватися на сцену, щоб розлити фарбу на співачку. Утім, лише один з них встиг це зробити, зачепивши одного з членів технічної команди. Виступ не переривали. 69-й пісенний конкурс відвідали люди з 83 країн світу. І швейцарці зустріли гостинно. На організацію Євробачення витратили 40 мільйонів євро, майже половина з яких на безпеку та кібербезпеку. Усе відбувалось на арені Якобсгала, яка прийняла 6,5 тисяч відвідувачів. А поруч на стадіон з розташованим на ньому екранами зійшли з 36 тисяч справжніх єврофанів.
Ізраїльтянка, до речі, ще й друге місце зайняла. Бачите, з усіма цими скандалами і так далі.
Так. Навіть з цим пропалестинським мітингом, але за голосуванням саме глядацьким, вона реально набрала величезну кількість балів і фактично могла би стати переможцем. Але бачите, ну от Австрія наступного року прийматиме.
Ну, там великий розрив був.
Ну, мається на увазі, що от за глядацьким голосуванням вона отримала дуже велику підтримку.
Там був великий розрив.
Там за оцінками журі це перша частина, а саме за глядацьким голосуванням Ізраїль підтримали величезна кількість людей по всьому світу.
Ну, так. Угу. А от як Циферблат прокоментували все це, у нас є ексклюзивний коментар. Давайте подивимось. Спасибі колегам з Суспільного поділились.
Топ-10 для України дуже важлива річ на Євробаченні, бо ми тримаємо цю планку дуже часто. Я дуже задоволений насправді. По-перше, це для української музики дуже важливо, повірте. Ви побачите результати нашої роботи в майбутньому. Бо Євробачення закінчується і починається справжнє життя музичне. А нам треба виходити на європейський ринок, як я завжди це казав. І повірте, цей результат дуже може нам допомогти. Я в цьому впевнений, бо для мене це тільки початок музичної кар'єри. І це вам дякую, бо і ваша допомога в телевоутах за кордоном, вона вже допомагає звертати увагу на нас. Ми приїхали з дуже складною піснею, яка нашарована мотивами, нашарована історією. І, повірте, ламати оце шаблонне сприйняття Євробачення – це для мене величезна втіха.
Ну, як хлопці далі ламати будуть стереотипи, будемо дивитися, стежити і чекаємо в студії сніданку. Не розказав.
Євробачення відгриміло, але я розумію, що все одно про нього сьогодні також
Відгриміли.
Що не розказати Суспільному, розкажи нам у трансляції.
будемо говорити.
Ну, якісь такі, ну.
Ні, ну розказав насправді все, тому що в мене було 4 години прямого ефіру в фіналі Євробачення, по 2,5 в
О, так.
Та ви щось приховали на протестах, та?
півфіналах. Ну, слухай, протести так, вони вже супроводжують і з початком конфлікту в Ізраїлі, так, Ізраїлю і Гази, так, тому палестинці там постійно виходять на всіх протестах.
Mm.
А цьогоріч теж вони були, так, у другому півфіналі на одній з генеральних репетицій вискочили навіть на сцену протестувальники безпосередньо в самій арені. Це такий, насправді, безпрецедентна подія, тому що, в принципі, заходи безпеки там фантастичні. І цього року,
О, так.
якщо загальний бюджет Євробачення був 40 мільйонів євро, трошки менше половини саме на безпеку було виділено.
Але ми їх не бачили, їх зупинили, так?
Ні, ну це було на репетиції, тому так, да.
На репетиції.
Тому це залишилося безумовно не в кадрі.
А, ясно, ясно. Ти пам'ятаєш, як на виступі Джамали
Мужчинка.
мужчинка вийшов, та. Його ніхто не зупинив, бо він з хорошою метою був. А ті ж, я так розумію, що...
Мабуть, підзбиралася таких різних, знаєш, історій, вирішили в цьому
Ті були не з дуже хорошою, так.
А що він, що сідниці показав, чи що там було?
році конкретно убезпечити.
Та-та-та.
А, ну нормально, ну що, показав і показав. Да.
Ти знаєш, насправді я пам'ятаю того року, це 2017-го ж в Києві було, на ранок наступного дня я брав каву на зупинці, і стоять таксісти, які явно ніколи не дивилися Євробачення.
Та.
І що вони обговорювали?
Ага.
Сідниці!
О!
Саме це, так?
Сідниці мужчинки!
Ти бачиш, ти бачиш, ти бачиш, о!
<laughs> Так.
Так, ну що ще обговорюють там в Базелі, крім сідниць?
Ну, слухайте, найголовніше, що у нас відбувся конкурс, так, Австрія виграла, наші дев'яті, наші виграли перший півфінал, на першому місці зупинилися.
Виграла.
Ну і, звісно, чому там часто питають, знаєш, чому, а чому, якщо ми виграли перший півфінал, ми всього на дев'ятому місці у фіналі? Ну, по-перше, не всього, так, це фантастичний результат, ми в топ-10, Україна, підкреслю ще раз, єдина країна, яка завжди, по-перше, потрапляє до гранд-фіналу.
Це круто, це круто, це круто.
І останні, я вже навіть не згадаю, коли ми були не в топ-10. <laughs>
Ну, це коли Гринджоли ще були, я так думаю.
Ні, ну там ще були ще декілька артистів, які...
Так. А, і Аторвальд теж не потрапляв, здається, да?
Та-та-та. Ну, тим не менше, то дев'яте місце – це класний результат. У фіналі все ж таки голосують всі 37 країн, у півфіналах голосують тільки ті країни, які є в тих півфіналах. Тому, звісно, тут додалися країни, які підтягнули вище навіть тих, хто був нижче нас у півфіналі.
О, Господи, я забув Але щось добре, да, сталося?
Ну, От, коротше, дев'яте місце – це прекрасний результат.
О, клас. Ага.
Так? А я ще й кажу, що у нас однакова кількість балів з Албанією, ми восьме, дев'яте ділимо. Тобто, за великим рахунком, восьме.
Дивись, Неля досі голосує, бо тобі сказати, що вже голосування закінчилось, бо вона...
А ти, я пам'ятаю, тебе ще на коментаторстві зачепила те, що, знаєш, по факту восьме, але ну просто там оцей мікро та-та-та-та-та.
Стоп, стоп. Ні, ну є правила, так, само собою, що більше вищих оцінок отримали албанці, тому вони вищі, так, але
Так, і тому вони вищі на один щабель.
Ну і Бог з ними, господи, оці торгуватись як на ринку.
нічого, нічого.
Слухайте, ну дев'яте так дев'яте, восьме
Ні, ми не такі.
В
так восьме.
Нормально, так.
десятку увійшли, в півфінали
І все.
Враховуючи, що було стільки скептиків, які розповідали, що ми вперше не вийдемо до фіналу.
завжди виходимо.
Якщо вийдемо, то будемо там в 20-х місцях, так?
Тимур, навіть якщо б не вийшло, ну і Бог з ним. Головне, це свято показати, хто ми є, що у нас є і така музика, і це прекрасно.
Абсолютно. Дивіться, головні перемоги. Так, прапор України на параді прапорів на початку, слава Україні після виступу на сцені.
І подивилися, що ми є і такі.
Так, абсолютно новий жанр, абсолютно, ну, така, як її стали називати, нішова музика, так?
Можемо бути і такими. Круто.
От, мені дуже подобається це визначення. От, тому що звикли, знаєш, що якщо Україна, то в будь-якому разі буде щось там етнічне, національне, і це теж круто, так? Але ми сьогодні цього року показали себе ось такими сучасними, з віяннями наших ВІА 70-х.
Чуєш,